Хмельничанин Анатолій Дубовицький прийшов до міської бібліотеки за новою книгою. Каже, улюблена зараз література історичного напрямку.
В основному історичні, періодику беру. Перечитав там з тої полички про Кам'янець-Подільський, про туристичні маршрути, бо ми любимо мандрувати з жінкою.
Міська бібліотечна система на цей рік поповнилась новими книгами, розповідає завідувачка відділу комплектування та обробки літератури Лілія Зозуля. Закупили книги, каже, за кошти з міського бюджету.
Надійшло 5900 примірників, з яких 4910 – це саме книги, і 882 примірника – це періодичні видання. З міського бюджету було витрачено на закупівлю книг 398 300 тисяч гривень. Новинки українських наших відомих письменників, нових письменників.
Найбільшим попитом, каже, користуються
«Залізний генерал». Дуже зараз було запитано про Валерія Залужного. Джулія Куїн, «Бріджертони». Це серія взагалі запитувана наших українських от, міських, хмельницьких, якщо знаєте, Ольги Саліпи, Юрія Даценка, Віоліни Ситник.
Закупівля книг, каже Лілія Зозуля, відбувається після моніторингу інтересів читачів. Поповнилась новими книгами і Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека. В межах благодійного просвітницького проєкту «Книжкова навала» книгозбірні передали понад 100 книг різних жанрів, розповідає завідувачка відділу формування Ірина Лабчук.
Тут є, значить, та література та військової тематики, класична та література, література з питань та історії, та медицини, та біології, фізики, математики, психології, та з дитячої та психології, дитячі книги та нонфікшн.
Та найбільше бібліотека нині потребує україномовних видань саме галузевої літератури, розповідає директорка бібліотеки Катерина Чабан.
Якщо ми говоримо про певні галузі виробництва, сільського господарства, про певні галузі мистецтва, то там взагалі бракує підручників, оці самоучителі, вони всі в основному російською мовою. Математика, хімія, вона, ну, на жаль, ще не має такої довідкової літератури, енциклопедичної.
З року в рік, каже директорка, до читачів звертаються з проханням дарувати україномовні книги бібліотеці. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.